День незалежності України та День Оліївської громади припадає на одну дату. Цьогоріч одразу два свята відзначили у Вільську. Обрали населений пункт не випадково.
Так рішили, що так як Вільська громада приєдналася до Оліївської, в цьому році зробити саме свято у Вільську, щоб кожен житель, кожне село не було забуте, щоб було приділено увагою. І ось саме в такий складний для країни час, бачу, ви всі були свідками того, як почалося це відкриття. Спершу поминули наших усіх загинувших, які захищали нас, що ми сьогодні можемо зібратися тут.
У пам'ять про загиблих героїв Оліївської громади біля будинку культури висадили дерева. Участь взяв і виконуючий обов'язки голови Борис Ткаченко.
У нас на території Оліївської територіальної громади станом на сьогодні 20 загиблих, тому і висаджено 20 дерев. Велика подяка та пошана тим, хто поклав своє життя за незалежність нашої держави.
Для мешканців громади організували змагання з боксу під назвою «Сила поколінь». Участь могли взяти усі, незалежно від віку та статі.
Що подобається найбільше з цього всього?
Та ну я не дивитися самі ці бої, да, щось можу для себе брати.
З дітьми гралися аніматори. Можна було придбати солодку вату, попкорн та морозиво. Також на одній з локацій малеча мала змогу скористатися аквагримом. Більшість обирала патріотичні малюнки.
Бо я хочу, щоб виграла Україна. Незалежність – це Україна.
Їла солодку вату та попкорн. Мені найбільше подобається, що тут всі веселі і що тут дуже весело.
Також на святі була ярмарка. Маленькі мешканці громади створили патріотичні сувеніри, а дорослі приготували смаколики. Усе задля того, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. У кінці дня у Вільському будинку культури відбувся концерт для родин загиблих героїв.
Ми збираємо всіх матерів, родичів загиблих воїнів, щоб подякувати їм, привітати їх з цими двома державними святами і надати їм подарунки. Цей захід присвячений саме пам'яті отих воїнів, які поклали своє життя заради незалежної майбутньої України.
А батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном.
До привітань мешканців Оліївської громади долучилися депутати, а також представники компанії «Кромберг енд Шуберт».
Хочемо привітати мешканців громади з Днем громади, а також з Днем Незалежності нашої держави України. Ми цінуємо нашу співпрацю та пишаємося тим, що саме в цій громаді в нас розташоване наше підприємство. В подальшому в нас амбітні плани на розвиток нашого підприємства, а також на розвиток вашої громади.
Бажаю завжди вірити у свої сили, поважати один одного, допомагати один одному, любити свою країну, пам'ятати свою історію, І пам'ятати всіх тих, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє.
А також, щоб кожна родина дочекалася свого захисника додому.